Вітаю на Р Б К Україна. В ці дні активізувався переговорний процес щодо завершення війни. Багато новин буквально сиплеться, і всі вони ніби затьмарюють собою складну ситуацію на полі бою. А війна продовжується, і фронт, хоч і не сиплеться, але не менш активний, ніж дипломати, які зараз прямують до Саудівської Аравії. Моє ім'я Дмитро Олійник, а ім'я мого співрозмовника Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Минулого тижня багато розмов було про те, що російське просування нібито сповільнилося, чи то через виснаження, чи то через перегрупування. Ми частково з вами це також обговорювали. Сьогодні ворог показує результат, вдало штурмує на Новопавлівському, на Покровському напрямках. Як ви загалом оцінюєте обстановку на фронті станом на сьогодні?
Ну, це, якщо ми розглядаємо ці напрямки, тут ми маємо розуміти, що це не є різке покращення сил і спроможності російської армії, а це посилене виконання політичного завдання Путіна на, перед, на етапі попередніх, власне, дискусій, обговорень чи засідань в плані проведення певних миротворчих дій, акцій, називаємо як це хочемо, країн-партнерів, країн Європейського Союзу, власне, у плані припинення війни. Це стандартна така калька лекалу російського підходу до міжнародних переговорів під час бойових дій. Це відбувалося раніше і в Україні, коли вони тиснули в районі Дебальцево, коли готувалися до мінських переговорів. Це було і часи їхньої зради і вдару в спину Збройним силам під Іловайську, коли були домовленості про вихід. Це, між іншим, свій час показав і Єльцин, коли запрошував на переговори уряд Ічкерії, Чечні, а потім сам літав у Чечню і теж їм обіцяв, власне, ті ж самі підписання Хасавюрських угод, після яких вони пізніше знову вдарили в спину чеченцям. Тобто ця історія стандартна для росіян і, і нічим вона, скажімо, не специфічна в тому плані, хіба що тиск Збройних сил Російської Федерації на конкретно взятих напрямках, власне, створює для нас додаткове навантаження, додаткові проблеми і виклики для Збройних сил. На жаль, і втрати додаткові не тільки Збройних сил, але й цивільних. Тому е, тут е, варто це сприймати, власне, в такому руслі, але аж ніяк про те, що там росіяни різко стали кращими чи ефективнішими в плані ведення бойових дій. Між іншим, десятки, а то й сотні вже, ну десятки точно відео в загальному просторі про спалену і знищену ворожу техніку, а між іншим це вони зараз свої атаки посилюють власне бронетехнікою, показують про те, що далеко не є вони унікальними і успішними. Так, звичайно, це <clears throat> призводить до, скажімо, більшої інтенсивності несення служби Збройними силами, до протидії противнику. З іншої сторони, це десь теж уже прораховувалося, і ми розуміли, що щойно, і я це навіть сам десь говорив раніше, ще коли тільки дебатувалось питання потенційних переговорів, що тільки постане питання переговорів, а особливо переговорів у незручному форматі для росіян, вони зразу будуть проводити агресивні наступальні дії. Як бачимо, росіяни достатньо, Путін прогнозовані у своїх діях і задумах.
А, то говорити про те, що найближчим часом, ну, я б тут, знаєте, так би сформулював питання. сто вісімдесят днів називав Кіт Келлог, він бере ці, е, отакий термін, аби вирішити питання. І, а Блумберг пише, що Трамп хоче до Великодня мирну угоду. Які є шанси у росіян з огляду на ситуацію на фронті щось захопити, щось, ну, от, от наскільки посилитися? Чи в них вже немає можливості суттєво просунутися до цих термінів?
Суттєво, по-перше, ні, знову ж питання, що всім зрозуміло, що стратегічний задум для них – це окупація Донецької області, це, це зрозуміло і це очевидно, і в суті ця е, військова кампанія, яку зараз проводить Росія, це скерована на це, ну, плюс витіснити Збройні сили з Курської області. Хоча, знову ж, як на мене, вони більше розраховують, що вони будуть потенційно Курщину можуть, власне, обміняти на якісь території, окуповані Україні. Тому акцент на більшу окупацію українських територій. З другої сторони, знову ж, питання перемир'я. Ну, у нас було достатньо великої кількості перемир'я з ними, чи так званих, скажімо, припинень вогню під конкретні заходи, під конкретні дати. Це все закінчувалося однаково, ворог не дотримувався. Ми пригадуємо всі великодні припинення вогню у нас були, і там і хлібні для збіру, збору, і багато інших. Жодного разу росіяни не дотримувалися, власне, навіть взятих на себе зобов'язань. Тому ми можемо говорити про припинення вогню як такого, або реального припинення вогню. Воно може бути хіба за умови якихось дуже серйозних підписань договорів на рівні міжнародних лідерів України одночасно. Але це має знову ж, якщо тільки Росія відчує, що Україну схиляють до переговорів, до миру, так би мовити, в лапках, чи тільки Росія відчує, що якісь питання України відбуваються в обхід України, то навіть підписані нею угоди не вартуватимуть нічого. Вони зразу будуть намагатися, власне, на, напасти, окупувати додаткові території, агресувати проти нас. Тому з однієї сторони ми можемо і маємо сподіватися на краще, на мир, на спокій, але з другої сторони ми маємо розуміти, що е, мир, спокій і благополуччя ми будемо мати можливість отримати після того, якщо ми нанесемо дуже серйозної шкоди росіянам і противнику настільки, що для них потенційно наступати чи не дотримуватися угод буде вкрай невигідно. Все інше, на жаль, це будуть, буде просто думки викладені на папір і підтвердж, і підтверджувати чи скріплювати договори, чи потім е, платитись за довіру, може прийдеться і набагато більшою кров'ю, ніж зараз. Тому ми маємо прагматично до цього дуже відноситись, дуже скрупульозно, серйозно, не надіятись на якісь е, незвиклі чи, не, скажімо, надумані для нас, е, не дай Боже, для українського суспільства якісь речі. Маємо розуміти, що мир – це буде дуже важка і клопітка робота, власне, по знищенню ворожої інфраструктури, їхніх об'єктів, які забезпечують російську армію. І чим більше масованих ударів ми завдаватимемо по їхніх об'єктах, чим більше ми війну переноситимемо на територію Росії, тим більше шансів, що, власне, ці такі очікувані мирні переговори чи мирні пункти, які будуть мирними, а не декларативними, то все-таки буде тільки після того.
Ну, до слова, сьогодні вночі було атаковано черговий нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Він є одним із ключових на півдні Росії, а ще найбільша нафтоперекачувальна станція Каспійський трубопровідний консорціум на території Кропоткінська, так, на території Росії Кропоткінська, виведена з ладу після ударів дронів. Можна стверджувати, що Україна тримає темп і, можливо, навіть буде масштабувати ці удари. І наскільки це впливає на нашу позицію на майбутніх переговорах?
Ну, удар по нафтоперекачувальній станції, це ми розуміємо, що це удар по такому вузлу, який перерозподіляє нафту, власне, на різні підприємства для її переробки, для, власне, вироблення субпродуктів з неї, з нафти, тобто палива, олив, мазутів і так далі, і різних, і пластмаси. Тому е, тут теж позитив, що якщо ми раніше били по, по об'єктах, як так би мовити, об'єктах кінцевої поставки старої нафти, де перероблялася, то тепер ми вже маємо, маємо можливість і б'ємо, власне, по розподільчих станціях. Це теж важливо, бо донедавна ми все-таки мали пріоритети, удари по нафтопереробних станціях, заводах. І розуміємо, що з тридцяти найбільш важливих для росіян таких заводів вдалося так чи інакше вражити більше двадцяти, а деякі повністю вивести з ладу або суттєво зменшити їхню, їхнє виробництво, то зараз удар по таких вузлах ми можемо називати це як другий етап ешелонованості знищення, власне, нафтогал, нафтової і галузової і газової промисловості росіян. Тобто, напевно, третій етап це вже буде по удар безпосередньо по видобутку, по нафтогазовидобувних станціях, вишках. Ну, але це знову ж, це ми можемо говорити вже, що такі удари будуть потенційно наноситися вже коли з пріоритетних цілей, ну, в плані переробки через перерозподілу нафти вже не буде. Бо з однієї сторони знищити завод, який там переробляє шістнадцять чи скільки там мільйон, мільйонів е, тонн нафти в рік, вивести один завод, або потім, або знищити нафторозподільчу станцію, яка розподіляє шість мільйонів нафти. Ну, розуміємо, що завод пріоритетніший. І, скажімо, знищувати там нафтову вишку, яка там працює в межах мільйона тонн, а то й не завжди видобутку нафти, ну, тратити на неї пріоритетно велику кількість засобів ураження, це теж така собі історія. Тим паче нафтовидобувних вишок набагато більше, чи точок, аніж, скажімо, нафтопереробних, бо це є різні речі. Тому така ситуація, вона правильна. Ми можемо говорити про те, що ми збільшуємо, власне, кількість цілей, ми починаємо, ми маємо можливість вже знищувати об'єкти, які за пріоритетністю, скажімо, виступали там в другому ешелоні забезпечення російської економіки. Звичайно, що тут ще багато роботи буде, зокрема по нафтопереливних станціях, тих, які там працюють, працюють в портах, які напряму заливають в танкери нафту. Ну, але це, це весь процес роботи. Я думаю, що ми ще обов'язково, Україна здивує і наших союзників, і росіян по тому, наскільки ми ефективні в плані санкціонування їхніх об'єктів безпілотниками, а не декларативними папірцями.
Пане Іване, сьогодні монітори фіксують підвищену активність розвіддронів у різних областях України, зокрема на Дніпропетровщині, Сумщині, Чернігівщині, Одещині. Ще була тривога нещодавно через зліт Су п'ятдесят сім, були а, відмічені пуски і, здається, прильоти. Зараз немає достовірної інформації на Чернігівщині. Ну і морозні дні. Власне, це означає підвищену ймовірність масованих ударів. Як на, до чого готуватися нам?
Звичайно, що так, противник до цього і накопичував, власне, свої, зокрема, ракети, зокрема, ті ж самі безпілотники. Ми навіть бачимо, що з ударами морозів вони, власне, і більше застосовують і бронетехніку навіть на полі бою, тому що з замерзанням ґрунтів збільшилася можливість збільшити кількість маршрутів для напрямків ударів наземних сил, а, власне, на лінії фронту. І тоді, як вони сподіваються наростити інтенсивність ударів по, власне, наших об'єктах життєзабезпечення населення, зокрема в морозний період, тим паче зараз все-таки наша інфраструктура життєзабезпечення переживає достатньо велике навантаження, а в деяких випадках і, і пікові, бо і мороз, а це означає, що потрібно не тільки там, скажімо, забезпечувати електрикою чи газом наші будинки, які потребують більшого зігрів, підігріву, зігрівання, але і відповідні інфраструктурні об'єкти, які теж потребують додаткового опалення, додаткової, додаткового роботи, що призводить до додаткових навантажень. А отже, виведення з ладу таких об'єктів призводить і до серйозних проблем в плані життєзабезпечення населення. Тому вони і будуть зараз намагатися завдавати таких ударів. Ми маємо приклад Миколаївської ТЕЦ тепер, коли десятки тисяч людей опинилися без тепла. Тому це, це те, до чого противник прагнув і накопичував свою зброю, ракети і донедавна. Хоча, з іншої сторони, маючи таке розуміння, ми теж готувалися і готували системи протиповітряної оборони, і розвідки, і протиракетної. То будемо бачити, наскільки противник буде застосовувати масованість ударів і наскільки досягатиме результатів, бо це є різні речі: масований удар і десь коефіцієнт корисної дії такого масованого удару.
Ну, ми були налякані блекаутами дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, в двадцять четвертому, з двадцять четвертого на двадцять п'ятий, здається, ніби без блекаутів Україна проходить. І от таке враження, що ніби щось дійсно сильно посилилося в нас. Ну і П П О в цілому, і РЕБ, зокрема. Чи можна говорити, що ми дійсно зараз більш захищені?
Більш захищені так, але і противник це прекрасно розуміє. Тому на кожну дію він готуватиме протидію. Тут, крім цього, велика кількість і наших об'єктів, зокрема теплоелектростанцій, які зазнали ворожих ударів, в тій чи іншій мірі наповну не використовуються або й не можуть бути використані, деякі взагалі втратили свій функціонал. Так що тут ряд вже навіть тих самих ТЕЦ противник захопив, та ж сама Курахівська. Тут же ж ми знаємо, що в свій час і підрив був на На дамб, дамб, декількох дамб, це теж впливає на, на, власне, на енергозабезпечення тут. І пам'ятаємо, і по Дніпрогесу вони наносили удар. І, власне, така ситуація насправді досить, з однієї сторони, системи прикриття збільшились, але м, проблеми чи, скажімо, втрати, які ми зазнали минулих років, вони переходять і, і в наш час. І це теж призводить до додаткових навантажень на об'єкти, які збережені. Це призводить до того, що противник, намацавши слабкі місця, буде намагатися бити по них повторно. Це буде така безперервна протидія меча і щита, чи списа і щита, латів для того, щоб, власне, ми з своєї сторони хочемо захистити свої об'єкти і максимально вразити противника. У нього аналогічні дії, але це добре, що тепер це, це насправді бойові дії в дві сторони. Це важливо, і це важливо, що збитки, які завдаємо їм ми в плані індустріальних об'єктів, як ми бачимо, для росіян набагато більш болючіші, бо все-таки вони змушені опиратися повністю на внутрішній ресурс відновлення, ну, якщо навіть і проводять закупівлю там через треті країни чи від Китаю, ну, в будь-якому випадку, якщо враховуємо, що величезна кількість обладнання, яка була на російських нафтопереробних станціях, заводах, це був імпорт завезений далеко не з Китаю, а з країн Європи чи з Японії, то зараз зрозуміло, що компенсувати пошкоджені технології в умовах санкцій для них це надзвичайно складно і набагато довше і набагато дорожче. Тому вони досить часто зупиняються перед пріоритетністю відновлювати один об'єкт чи, скажімо, донавантажити другий. Тоді, як знову ж жодної гарантії про те, що там не прилетить, вони вже не мають.
Пане Іване, дякую вам за розмову. Іван ТИМОЧКО, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.